Перед початком засідання голова територіальної виборчої комісії Світлана Ревякіна вручила посвідчення новообраним депутатам та надягла на Олександра Лисенка колар міського голови. Під час першої сесії депутати приймали не рішення, а привітання від духовенства та нардепів. А ось фуршету не було, принаймні офіційного.
Банкету не буде. Фуршету не буде. Сьогодні у нас робочий день. Ми з вами сьогодні працюємо. Всі виконавчі органи сьогодні працюють в звичайному режимі. Тому до роботи, шановні колеги, і першу сесію Сумської міської ради сьомого скликання оголошую закритою.
По закінченню сесії керівники нових депутатських фракцій перейшли до приймальні міського голови. Тут, у круглій залі, вони почали розподіл посад у депутатських комісіях.
А ви довго будете?
Ну, ми збираємося взагалі ж публічно відкрито працює Сумська міська рада. Хочемо ж побачити, як публічно працюють.
Четверта комісія Гробова.
А, і третя комісія Чернів.
Остаточні рішення ще не прийняті. Депутати продовжать обговорення у понеділок. Олена Адаменко, Олександр Гордус. На часі новини.